Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі сьогодні аграрний гороскоп квітникаря на квітень двадцять четвертого року, час київський. Які, дивіться, гарні слова квітникар та квітень. Тому що це період, коли все квітне, а те, що не квітне, ми сіємо, садимо, і щоб воно квітнуло ще протягом всього сезону або року і так далі. Що ж, розпочнемо першого квітня, починається перех-, з того часу, що переходить місяць із знаку Стрілець в нас в знак Козиріг. Після восьмої години ранку і до вісімнадцятої тільки можна працювати, тому що другого буде перехід місяця з третьої в четверту фазу, і ми можемо тільки другого взяти після вісімнадцятої години і до кінця доби. Що можемо тут робити? Висадку саджанців різних квіткових рослин, декоративних, хвойних. Робимо відводки, живці, нарізаємо коріння і проводимо щеплення. Другого після вісімнадцятої ці роботи, на третє не плануємо вранці, тому що там погані, несприятливі енергії для наших робіт з рослинами. Третього місяць перейде в знак Водолій і буде тут третього, четвертого, п'ятого до чотирнадцятої години тринадцять хвилин. І, значить, ми можемо тут провести випробування нових сортів квітів, якщо ви цим займаєтеся. Знімаємо укриття, якщо вже прийшов час для цього. П'ятого після п'ятнадцятої години, шостого до двадцятої, до двадцятої години, можна раніше, можемо займатися пікіруванням, пересадкою, перевалкою, посадкою розсади квітів. Далі перерва, у нас стресовий період з двадцять першої години вісімнадцять хвилин вечора шостого, сьомого, восьмого, дивіться, народження молодика, сонячне затемнення. Стресовий період у нас продовжується дев'ятого і десятого до двадцять першої години вісімнадцять хвилин. Це час гекати і час після сонячного затемнення. І у нас ось одинадцятого дуже гарний період, є такий невеликий. Спочатку доби та до дванадцятої тридцяти можемо висаджувати саджанці, нарізати живці, укорінювати і проводити щеплення. Це тілець. Кусочок такий невеликий, але він є. Після шістнадцятої години одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого це вже час, коли буде місяць в знаці Близнюки. Що ми можемо робити в цей період? Висаджувати троянди, саджанці троянд, хризантеми, багаторічні квіти, можна ділити їх і розсаджувати. Висаджуємо цибулини квітів, сіємо насіння квітів у відкритий ґрунт. Або ж на розсаду, якщо у вас холодно. Увечері тринадцятого місяць перейде в знак Рак, але тут увечері нічого не плануємо. чотирнадцятого можемо запланувати пікірування, перевалку, пересадку, посадку розсади квітів.
п'ятнадцятого це період переходу місяця з першої в другу фазу, шістнадцятого це вже лев, і тому, до речі, і сімнадцятого та вісімнадцятого. Тому на час лева ми плануємо, якщо не зняли укриття, укриття знімаємо і прибираємо квітники. вісімнадцятого ввечері місяць зайде в Діву, і дев'ятнадцятого двадцятого дуже гарний період, який важливий для того, щоб посадити саджанці гарних рослин, які нас радують. В ці дні не садж... ні в якому випадку не висаджуємо наші плодові ягідні рослини, тому що буде тільки краса, а урожая не буде. Так ось, можемо висаджувати саджанці декоративних, хвойних, лісових, квіткових рослин, висаджуємо цибулини, сіємо насіння, відводки робимо, посадку розсади квітів проводимо і робимо роботу з розсадою, пікірування, перевалку, пересадку. До речі, можна пересаджувати і кімнатні квіти. І тут же нарізаємо живці та укорінюємо їх. Наступний період невеличкий у нас буде посів насіння і посадка цибулин, це в Терезах двадцять першого після восьмої години ранку можна ділити рослини багаторічні і пересаджувати багаторічні квіти до кінця доби, а далі знову таки в нас складний час двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого повня, двадцять п'ятого, двадцять шостого завершується цей період. О четвертій годині тридцять вісім хвилин вранці двадцять шостого перехід уже в знак Стрілець. Але тут у нас е, треба почекати годинку-дві, і вже вранці сонечко зійде, можна сіяти насіння та садити плетисті рослини. Це плетисті троянди, декоративні ліани, все, що плететься, піднімається вверх і не сильно велику кореневу систему формує, це можна у стрільці посадити для краси. Гарний період завершується ним якраз місяць, це Козоріг. Будь ласка, двадцять восьмого можете після тринадцятої години дня вже запланувати посадку саджанців будь-яких рослин. Всі, які вам треба посадити, чи це декоративні, чи це квіткові, чи це ялиночку посадити, чи ще лісову якусь рослинку хочете десь на краю городу десь висадити, будь ласка, або просто посадити десь для людей, щоб було гарно. В Козерозі можете це робити двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого, будь ласка. Чим раніше, тим краще. До сімнадцятої години завершити. До, от якщо стосується живців і укорінення, то до тринадцятої години. Для посіву квітів, то можна і до п'ятнадцятої години це проводити, і до сімнадцятої. Тобто, чим раніше, тим краще ви цю роботу зробите. Що ще можна, що можна, крім посадки? От, саджанців та розсади, відводки ліан робити, живці на укорінення, укоріняти їх, щеплення проводити, посіви насіння в відкритому ґрунті, цибулини висаджуєте, хризантеми, троянди і розсада квітів, з нею теж можна працювати.
До речі, про кімнатні рослини хочу сказати, що ви можете з ними працювати. Ось подивіться, з, в ці періоди, які ми назвали в Козерозі, першого, другого. Далі у нас в Тільці одинадцятого, зараз от, от, от цей період можна ці роботи робити. В Діві з квітковими рослинами, ну і в кінці в Козерозі. Прийшов час зробити скрін аграрного гороскопу квітникаря на квітень двадцять четвертого року. Будь ласка, перед вами весь план роботи, який ми запланували для себе в першу чергу, і ми ділимося цим планом з вами. Бажаємо вам успіхів, бажаємо вам, щоб ваші будинки, ваші оселі потопали в цій красі, в квітах, щоб квіти дарили вам позитив, гарні, гарний настрій, гармонію. А ми з вами зустрінемося в наступному відео. На все добре, бувайте здорові!